Деніел, ну скільки можна нити, що в тебе вкрали перемогу над Усиком? Чи може дійсно вкрали? Давайте повернемося у минуле і детально розберемо, чи Дюбуа звалив Олександра по правилам, чи все ж таки зарядив по яйцям. Спойлер, помилка рефері була. Тож давайте розбиратись. Поїхали! дев'ятнадцятого липня на Вемблі відбудеться реванш Олександра Усика і Деніела Дюбуа, і на кону двобою буде звання абсолютного чемпіона в суперважкій вазі. Основна маркетингова складова реваншу – епізод першого бою з ударом Дюбуа нижче поясу у п'ятому раунді. Точніше, тоді рефері зафіксував фол і дав Усику час відновитися, в той час як в команді британця впевнені, що в них вкрали перемогу. Цікаво, що прибічники теорії легітимного удару є не лише безпосередньо у команді Дюбуа, що ще більше розпалює цю ситуацію. Повірте, у найближчий час профільні ресурси і ютуб-канали будуть продукувати тонни інформації щодо реваншу, і той епізод з ударом нижче поясу буде спливати як гівно на пляжі, і його постійно будуть жбурляти в вентилятор. Тож пропоную повернутись у минуле у двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року і раз і назавжди розібратися, що ж там відбулось насправді – порушення правил чи спланована операція рефері під назвою «Врятувати чемпіона Усика». Іронічно, що на форумах і інших пабліках гуляє той самий скріншот з ударом, але інтерпретація геть різна. Для початку варто розібратись в формулюванні «удар нижче поясу». Перше, що треба затямити, удар нижче поясу – це не удар по яйцям і не удар нижче лінії трусів, адже кожен боксер натягує їх так, як хоче. Згадайте хоча б Тайсона Ф'юрі, який з тим же Усиком натягував шортяни ледь не по підмишки. Згідно правил боксу, удар в будь-яку зону, що знаходиться нижче лінії поясу, є забороненим. Однак лінія поясу не є фактичною лінією на трусах. Вона прив'язана до фізіології людини і збігається з частиною стегон, яка збігається з лінією пупка. Тобто, по-простому, все, що нижче пупка, під забороною. Тут є ще один важливий момент – це робота рефері. Зазвичай рефері попереджає боксерів перед боєм і наочно демонструє, де та допустима межа, нижче якої він бити не дозволяє. Пуерториканець Луїс Пабон, який обслуговував перший бій Усика і Дюбуа, проігнорував цю важливу процедуру. Хоча справедливості заради треба відмітити, що він міг це зробити заздалегідь, коли заходив до боксерів в роздягальню. Тобто, що ми маємо? Згідно правил, удар Дюбуа був точно забороненим, адже прилетів нижче області пупка Олександра Усика. Все інше – стоп-кадри з різних ракурсів, роздуми про траєкторію удару знизу вгору і таке інше не мають жодного сенсу. Удар був забороненим. Точка. Також існує думка, що рефері Луїс Пабон був занадто упередженим. Мовляв, удар був на межі і все в таких випадках залежить від інтерпретації третього в ринзі, а він був прихильний до сторони А, якою в той день був Олександр Усик. Що ж, давайте на секундочку забудемо, про що ми говорили перед цим. Уявімо, що епізод дійсно був сумнівним, п'ятдесят на п'ятдесят.
Просто подивіться на реакцію рефері. Він ні на секунду не замислився і моментально прийняв рішення про заборонений удар. Якщо вам цікаво, як діє рефері, коли треба витягувати з халепи зіркового боксера, то давайте згадаємо нещодавній приклад з поєдинку Джервонти Девіса і Ламонта Роуча. Коли танк несподівано взяв коліно, рефері Стів Віліц на автоматі почав відлік, і тільки після деякої паузи включив дурня і дозволив продовжити бій, не зафіксувавши нокдаун. Тут же Луїс Пабон зреагував моментально, тобто був на всі сто відсотків впевнений в порушенні. Чому так? Тут все просто, тому що Деніел Дюбуа до того вже кілька разів прикладався нижче ватерлінії і отримував від рефа попередження. Тобто, якщо і обвинувачувати Луїса Пабона в результативних помилках, то тільки в тих, які були на користь Дюбуа. Я нарахував близько двадцяти ударів Деніела нижче поясу, причому більшість з них були вже після епізоду у п'ятому раунді. Реф кілька разів попереджав британця, що той діє брудно, удари нижче поясу, штовханина і небезпечні рухи головою, але за весь цей час так і не зняв з Деніела ні одного очка. Тож, якщо вже й робити з Луїса Пабона цапа відбувайла, то треба бути до кінця чесними. Він погано виконав свою роботу, але це аж ніяк не стосується епізоду з тим падінням Усика. Основна його провина в тому, що він не контролював те, що відбувається на ринзі, і, здається, все пустив на самоплив. А цього не мало бути, особливо враховуючи, що Деніел Дюбуа ще до бою говорив, що за ціною не постоїть і готовий влаштувати в ринзі бій без правил. У команді Дюбуа популярна теза, що вони нокаутували Усика і того врятував рефері. Мовляв, Усик довго не міг підвестися, був ледь не паралізованим тим ударом. Але я б радив не забувати про контекст. Треба пам'ятати, що третій в ринзі виніс рішення на користь Усика, і українець це прекрасно усвідомлював. Я не виключаю і скажу чесно, навіть схиляюся до думки, що якби Луїс Пабон став відраховувати, Усик все ж таки піднявся б і продовжив бій. Так, він не поспішав підвестись, але це не значить, що не міг, це різні речі. Олександр контролював бій до того епізоду і контролював після. Більше того, якби Дюбуа насправді вірив в те, що завдав шкоди українцю законним ударом, то це б мало б додати йому імпульс. Але після паузи Олександр тільки нарощував перевагу і в кінці зламав Деніела. Фініш джебом був доволі красномовним. Те, що оточення Дюбуа вхопилось за цей епізод, нормально. Більше того, таке самонавіювання позитивно вплинуло на кар'єру Дюбуа, і він видав шикарний відрізок з перемогами над Джарелом Міллером, Філіпом Херговичем і Ентоні Джошуа. Але як би йому не хотілося в це вірити, в цьому списку переможених немає імені Олександра Усика, і справа не в помилці рефері. Просто Деніел відкусив шмат пирога більший, ніж здатен прожувати. І ця ілюзія переможця, немов повітряна кулька, болісно лусне вже дев'ятнадцятого липня. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!